Всім привіт! Ви на каналі Yastrub Games, з вами Михайло, і сьогодні я продовжу грати ігру 5 ночей у Фредді Плюс, ремейк, як ви зрозуміли. Вибачаюсь за таку якість веб-камери, так як потрібно краще освітлення, а над освітленням я ще працюю. Тим паче в мене вдома ремонт іде, з цим трошки тяжко. Ну, гаразд. Продовжимо. Перші ночі були такі, я навіть... Коротше, я навіть не знаю, що чекати від третьої. Цікаво, отут, коли я шукаю аномалії, мене можуть вбити? Ці шарики якісь стрьомні. Це вони в темноті такими здаються, чи їх чорними надувають? Бо для свят чорні шарики якось ще й такого кольору, самі розумієте. Свята — це щось веселе, а ці шарики швидше для похорон. І то на похорон, знаєте, воздушні шарики ніхто не бере. Чорні повітряні кульки в такому закладі ні до чого. Oh, no. Close your eyes and... Я не шарю англійську, я не знаю, що це. Цікаво, чому я сижу, коли я сижу в офісі, вони мене трогають. А от я так стою в аномалії, відсліджую, і їм норма. Так, і? До речі, там я щось чув ще про гру FNAF Мінус. Якщо вона вийде, то я думаю, обов'язково буде на цьому каналі. Close your eyes and... Це він повторював, чи це привиди впливали на радіо? Це вже стрімніше. Мені здається, чи там двері були закриті, а тепер вони відкриті. В темноті, мабуть, привиділося. Секунду. Це, мабуть, просто погана погода.
І остання аномалія. Блін. Це така фігня, знаєте, коли граєш щось, намагаєшся спину тримати рівно, а вона сама... Фу, і все. Просто сповзаю. Ну що, сидимо в офісі, я не знаю, чому постійно так в бік камера повернута. А тепер слухаємо солов'їною мовою телефонного хлопця.
Алло, привіт, привіт. Слухай, є чудова новина. Можливо, після закриття цієї піцерії ми піднімемо тобі заробітну платню з $150 до $250. Річ у тім, що наразі в нас з'явилася можливість викупити нашу стару піцерію. Щоправда, від піцерії залишилась лише назва. Річ у тім, що незабаром це місце хочуть перетворити на хорор-атракціон, але що згідно з документацією будівництво можна буде почати не раніше 2012 року, тобто через майже 20 років.
Буває.
Навряд чи вони будуть просто чекати моменту, тож сьогодні я надіслав листа з проханням про викуп цієї локації.
Класно.
Як же це складно, але сподіваюсь, нам пощастить. А взагалі-то на цьому все. Почуємось наступної ночі.
А я взагалі нічого не зробив. Вони хочуть викупити локацію, щоб через 20 років там щось збудувати? Там, там, та-дам, там, там, та-дам. Та-дам. Да, він тут. Чіка, знаєте, Чіка, коли дивиться, вона виглядає страшніше всіх, серйозно. Фоксі не являється проблемою, Фредді, да. Ага, Бонні там, окей. Бонні нам так натякає, що типа пробіжати до виходу даже не думай. Маріонетка. Коли тут з'явиться маріонетка? Ну ти... Ну все, ну... Фредді, ну от об'ясни мені, навіщо тобі це все?
Ага, уже біжиш, да? Ладно, це трошечки мене налякало. 2 години ночі, 57% відчуваю, я буду перепроходити. Чекуся. Не потрібно. Присутність. Серйозно? Я ще півгодинки міг почекати, занадто довго часу мені тут дають на цей. Занадто довго часу дали на... Чіка? Що хотів я сказати Чіці? Я люблю присутність гарної дами, але... Ні каплі не страшно. Але ця фішка з окнами по бокам мені подобається. Мені не подобається, що я не знаю, де Фредді. Ну, мабуть, там до Спрингтрапа пішов. Ну, хто в тій комнаті? Оце... О, все, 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 він тут. Нафіг пішов. Наскільки я знаю, він завжди приходить з правих дверей. І на ліві ніколи не йде. Десь я бачив схемки, що він, коротше, Фредді ходить, тут десь ходить, заходить в туалети. Кудись на... Чіки не варто боятися, я там двері закрив. Кудись на кухню. І йде завжди так. Він ніколи не йде на цю... На лівий коридорчик. Да. Давай я на тебе подивлюся. Ой-ой-ой. Був би розумніше, сразу би забіжав, але ні. Ага. Майже, майже. 6. 6, 6, 6 ранку. Ну. Фредді, я...
Ха-ха! Відсмокчи, мій любий лисе. Ти так нас здивував, що знову тут себе явив, роботу мав змінити, ти мав отсюда, мабуть, піти. Лише не стукне 6 ночі. 6 рана. Одночасно закінчилася енергія. І одночасно що? І одночасно закінчилася нічка. Що вам сказати? Коротше, наступні ночі це буде четверта, п'ята далі піде. І четверта, п'ята це, ну... Що у нас там? Четверта ніч, да. То, коротше, четверта ніч повний звіздець піде. Я тепер ледве відхараскався. Треба буде якось щось придумати з Фредді. Тому що Фредді пропадає, я дивлюся по камерам, його ніде немає. І він потім бігає, хіхонить, мелодію свою включає. У мене ще енергія не закінчилася, то та падла вже починає свою мелодію проігрувати. Навіть не знаю. Відео... Саме прикол в тому, що якось занадто легко. Тобто, я думав, я просижу з цим довше, півгодини, а так відео вийшло, ну, самі бачите, дуже, ну, відео. Піду для вас записувати четверту нічку, потім п'яту. Треба буде... Мені цікаво, там є ця додаткова ніч. І да, до речі, я думав, там комната задня, там 100% появиться Спрінгтрап. Цікаво, наскільки перероблений у нього тут дизайн. Ця труба буде вискакувати з цього. Або, знаєте, ця фішка Спрінгтрапа, коли він так намагається маску зняти. Не суть. Суть в тому, що в тій комнаті по-любому він. Як мінімум. Або коробка з маріонеткою. Хоча коробка з маріонеткою це дуже мало ймовірно. Хоча я був би радий. Судячи по масці, яка висить в офісі, вона тут має бути на личко не дуже гарна, але фігура з неї зазвичай хороша. Да. І я думав, Спрінгтрап появиться на третій ночі, типу, знаєте, третя частина, третя ніч. Але він, схоже, появиться на фінальній ночі, якщо не в четвертій, то в п'ятій, і буде щось типу босом. А якщо він буде босом, то... Ну, не знаю, я тут з Фредді і з Бонні не можу справитися. Чіки, я роблю їй компліменти, упоминаю, що вона гарна, бот в ігрі ніби це чує і мене не чіпає. Фоксі. Серйозно, я дивлюся на камеру в лівий коридор. Двері.
Опускаю камеру, і в мене є ще купа часу, щоб закрити ліві двері. Мається на увазі, занадто багато часу дається на закриття тих дверей. І аніматроніки, оце що... Не знаю, вони ніяк не, якось не лякають. Да, оце коли Бонні такий бум на окно і отак дивиться на себе, на тебе цим страшним поглядом, це таке є, але, ну, я не знаю, якось це не то. Я грав... Тут я пройшов третю ніч уже пройшов. А далі третю ніч я пройшов, і вони мені тут далися набагато легше, ніж перші три ночі в оригінальній ігрі. І, чесно кажучи, там скрімери були страшніші, бо вони випригували. Навіть після того, як ти знав, що Фредді програв свою мелодію, ти знав, що він на тебе щас випригне, але він випригував так, що тобі було страшно. А тут показують, що заходить до тебе аніматронік в гості, такий дивиться, дивиться на тебе гарного, і потім пригає на тебе. Тут буквально є те же саме, що, знаєте, аніматронік би стояв з табличкою, я щас на тебе нападу. Це серйозно, ну, попередження скрімера це, ну, такое. Ви ж знаєте, що вони працюють внезапністю, а тут взагалі щось не то. Да. Цікаво, що буде далі по сюжету. Щось нам сказали, коротше, по те, що нам говорили тут телефонний хлопець, він говорив тупо те же саме, але що було в оригіналі, наскільки я знаю, проте у цій версії гри тут ніхто не приховує той факт, що були вбиті діти, їх засунули в роботів. І по факту у фільмі говорять, що... В фільмі говорили, що маньяк засунув трупи в роботів, бо знав, що там ніхто не додумається шукати. В ігрі, по ідеї, така ж сама дурня, але судячи по тому, що коли Вільям Афтон помер у костюмі Спрінг Бонні, його знайшли, замурували кімнатку, де він був, і все. Мені здається, судячи з таких вчинків компанії Fazbear's Entertainment, і я думаю, якщо ви таки знаєте такого персонажа, як Генрі Емель, я думаю, він не причетний до того, що до цих темних справ Fazbear's Entertainment. Мені здається, що Fazbear's Entertainment все ж таки знали про те, що Вільям Афтон... Ну, навіть якщо вони не знали про те, що Афтон вбивця, вони, я думаю, могли знати про те, що трупи в костюмах. Хоча, чому вони їх тоді не прибирали?
Навіть не знаю. Я просто подумав, що типа не 100% знали, просто приховували. Але зараз подумав собі, якщо вони знали, то значить би вони їх вийняли. Але ні. Гаразд, не суть. Потеоризуємо в наступній серії. Піде вже четверта нічка. Я її, мабуть, зараз і піду знімати, я навіть не знаю, що з нею буде. Надіюсь, хоч якесь просунення по сюжету буде, а то бігати, а то стояти на місці і навіть не ходити по комнаті, а просто стояти на місці, шукати аномалії. Блін, довбана борода, треба збрити. Шукати аномалії, а потім сидіти в офісі і чекати скрімерів, про які тебе попереджають. Ну, це таке. Хоча можна буде заради інтересу пропустити Фоксі, щоб подивитися, які у нього скріми. Типа, випригне він на тебе, чи просто за дверей такий: "Гей, привітик". Ну, гаразд, це все в наступній серії. Підписуйтеся, ставте лайки, рекомендуйте моє відео іншим, коментуйте, обов'язково прошу, коментуйте. Прям, пожалуйста, прошу. Коментуйте. Коментуйте, <laughs> да. Коментуйте. Всім удачки, всім пока.